дві тисячі двадцять п'ятий рік в кінопрокаті був такий собі. Live-action адаптації, продовження, Майнкрафт. Але говорити ми будемо не про це все, а про феноменальний успіх demon slayer, який став п'ятим фільмом у світі по зборам, обійшовши таких гігантів, як Супермен, Фантастична четвірка і навіть Місія нездійсненна. І це великий знак для інших компаній, адже виявляється, що не обов'язково вкладатися в неймовірні бюджети та кликати гучні імена. Ну а що саме потрібно, будемо з'ясовувати з вами далі в цьому відео. Вітаю вас, ви у Flexiya, і так, сьогодні поговоримо про те, які рекорди побив нескінченний замок, порахуємо чужі гроші і подумаємо над тим, як саме це вплине на кіноіндустрію надалі, адже вона вже давненько переживає не самі прекрасні часи. Одразу нагадую про лайк та підписку та інші активності, це допомагає відео попадати в рекомендації, ну і загалом підтримує мене. Окремо дякую Андрію Малахову за те, що залишився зі мною моїм спонсором, не дивлячись на те, що я дуже довго не випускала контент. Просто найкращий. Перше, з чого хочу почати, це сам клинок. Не бійтесь, довго про нього розповідати не буду. Головний герой Танджиро Камадо знаходить свою сім'ю мертвою від рук демона, рятує свою сестру, яка тепер теж демон, і через бажання повернути її назад стає вбивцею демонів. Типічний шонен, де у головного героя є ціль, і на дорозі до неї він стає сильнішим, набуває нових друзів та дізнається про своє минуле. Я думаю, що не для кого не секрет, що як і сюжет, так і персонажі достатньо посередні. Танджиро зі своєю любов'ю до всіх демонів іноді дуже харить, Недзуко меріс'юшна персонажка, ну а інші типажі ми вже сто відсотків десь бачили. Про антагоніста і сказати нічого, тому що часто він злий, просто тому що злий. У нього немає харизми, особливо як для того, хто прожив дуже багато років. Ну і загалом часто його дії просто нелогічні. Але не спішіть кидати в мене камінням, тому що, не дивлячись на все, я все ж таки ем, люблю demon slayer. Мені подобаються персонажі, не дивлячись на їх передбачуваність. Мені подобаються сльози Танджиро над демонами. Атмосфера та атрибути клинка є впізнаваними та унікальними, та навіть ці кляті флешбеки під час бійки стали фішкою. Ну і не можу не підмітити, наскільки воно японське. Кузні, що виготовляють мечі, які знищують демонів, демони, які походять від ненависті, середньовічна Японія, маски від злих духів, гарячі джерела, червоні ліхтарі. Клинок дуже сильно поглинає глядача японською культурою. Ну і найважливіший фактор в цьому всьому – це Ufotable, одна з найкращих аніме-студій, яка до кожного свого проєкту підходить Просто з неймовірною віддачею. Ті види та той екшен, який вони нам подарували в своїх аніме, буквально одні з найкращих в принципі. Це, звісно, також одна з причин, чому «Клинок» хочеться дивитись на великих екранах. Ну і, звісно, Харуо Сотодзакі, сподіваюсь, правильно вимовила, режисер фільмів по «Клинку». Замість тисячі слів подивіться на його нагороди. І я просто впевнена, що якби «Клинком» займалась інша студія або інша людина, то успіху такого точно б не було. А тепер поговоримо про сам фільм. «Безкінечний замок» – перший з фінальної трилогії. Є собою продовженням четвертого сезону серіалу. І другий повнометражний фільм, якщо не рахувати е, компіляції. І це важливо, тому що люди йшли в кіно не на оригінальні історії, наприклад, як Макото Шінкай або Хаяо Міядзакі, а на продовження довгої історії, яку до цього потрібно подивитись. Наприклад, у нас є «Місія нездійсненна» з Томом Крузом, це буквально фільми, на яких росло ціле покоління, або супергеройські фільми, які теж зроблені по коміксам і теж відомі в усьому світі, а особливо такі, як Супермен. Але збори кажуть самі за себе. Тож так, давайте перейдемо нарешті до цифр. Як я вже казала, «Безкінечний замок» займає п'яте місце в топ десять найкасовіших фільмів цього року. До речі, в Китаї прокат буде тільки в листопаді. Буде цікаво подивитись, що буде після цього. «Клинок» зібрав приблизно шістсот тридцять вісім мільйонів доларів в світовому прокаті. Це найбільша цифра за аніме в принципі. Він обійшов навіть «Віднесених привидами» та «Твоє ім'я». На секундочку, одні з найкультовіших повнометражних фільмів, а також став найкасовішим міжнародним фільмом в С Ш А та Канаді. Для порівняння пройдемося по іншій десятці. «Фантастична четвірка» п'ятсот двадцять мільйонів доларів, «Місія нездійсненна» п'ятсот дев'яносто вісім, «Супермен» шістсот п'ятнадцять, «Формула один» шістсот двадцять дев'ять, «Як приборкати дракона» шістсот тридцять п'ять, «Парк юрського періоду» вісімсот вісімдесят шість, «Майнкрафт» дев'ятсот п'ятдесят сім, «Ліло та Стіч» один мільярд, «Неща два» два мільярди. Не дивуйтесь, це китайський мультик, я про нього теж ніколи не чула. Але якщо вам цікаво, то на Rotten Tomatoes «Клинок» все ж таки на першому місці по відгукам. Ось список я для вас теж зробила. Збори – це, звісно, дуже круто, але їх не можна оцінювати окремо від витрат. Наприклад, Ліло і Стіч обійшлися приблизно в сто мільйонів, Майнкрафт та Дракони приблизно по сто п'ятдесят, Супермен двісті двадцять п'ять мільйонів. Якщо враховувати витрати на рекламу, на зарплатні і на всякі додаткові штуки, то можна спокійно ці цифри множити, ну, мінімум на два. А «Місія нездійсненна» витратила взагалі чотириста мільйонів доларів. Це взагалі Нахіра? Я не думаю, що на рекламу вони витратили стільки ж, але я нагадаю, що вони зібрали майже шістсот мільйонів по зборам, тобто вони навіть не окупилися. Ну, а бюджет клинка двадцять. двадцять мільйонів доларів. За такі гроші в Hollywood навіть в туалет не ходять зірки, розумієте? І ось чому я вважаю це чистим успіхом. Це не давка на ностальгію з перезніманням покадрово, не чергова частина, про яку ніхто не просив, не перезапуск давно існуючої франшизи. Клинок, що нищить демонів, це просто дуже хороша історія, яку люблять люди. Не потрібно виходити за рамки бюджету і показати щось таке, що люди ніколи не бачили. Вони все одно не подивляться це. Ми всі втомились від вторичності. Глядач втомився від одного й того самого, від паразитування на впізнаваних історіях. Аніме-франшизи не потребують щороку перезапусків, на відміну від голлівудських фільмів. Розумієте, люди йдуть не на бренд, не на лице і навіть не на, на великі бюджети, наприклад. Розумієте, в Demon Slayer є така емоційна відданість глядача. Ну, в цілому це логічно, аніме зазвичай робить ставку саме на емоційну складову, тому що, ну, акторів там немає, ми можемо їх тільки чути. Але ось цього насправді дуже часто і не вистачає сучасним блокбастерам. Блокбастерам. <laughs> А ще є така важлива штука, як рейтинг, тобто з якого віку можна дивитись конкретний фільм. І зазвичай ставлять низькі рейтинги, роблять цензуру, там урізають багато жахливих сцен для того, щоб рейтинг був якомога нижче, щоб якомога більше людей могли піти на фільм, в тому числі там з дітьми, наприклад. У Клинка рейтинг R. Це означає, що люди молодше сімнадцяти років, якщо не помиляюсь, можуть дивитися фільм тільки з дорослими або батьками. І насправді я б ставила ще вище рейтинг, тому що кровіще там багато і цензури зовсім немає. І знову ж таки, не дивлячись на це, він на п'ятому місці.
Цей етап також змінює ситуацію з аніме в прокаті. Протягом десятиліть жоден аніме-фільм не перевищував п'ятдесят мільйонів доларів на внутрішньому ринку. Мережі кінотеатрів і дистриб'ютори фільмів вважають це доказом того, що аніме більше не є нішевим інтересом. Це мейнстрім, здатний привернути увагу глядачів на цілий вікенд.
Подивіться моє старе відео про те, як Hollywood запозичував, скажімо так, ідеї, надихався саме аніме та мангою. Відео хоч і старе, але воно все ще дуже хороше. Далі у нас в прокаті «Людина бензопила». Подивимось, які цифри покаже цей фільм. Ну, а нам залишилось тільки чита...
Читати нам залишилось. Угу. А нам залишилось тільки чекати, коли великі студії почнуть нарешті адаптовувати реально цікаві історії. Коли почнуть адаптувати не вже існуючі розповіді, а унікальні, робити акценти не на колір шкіри, а на культуру та атмосферу. І коли вже з'явиться нове фентезі на кшталт Володаря Перснів. Ну скільки можна чекати? До речі, зовсім скоро вийде аніме від Дісней. <laughs> Знаєте, Дісней просто зрозумів, що аніме починає захоплювати світ і такий...
Yes, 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 yes.
Але насправді історія трошки інша, тому що е, це буде аніме по Twisted Wonderland, це всесвіт від Яни Тобосо. І так, відео по Дворецькому вже якби в процесі, сценарій вже пишеться, тож чекайте, чекайте. <laughs> Мені буде дуже цікаво подивитись, як саме Дісней буде відноситись до аніме, і як воно взагалі буде виглядати, і оце все. Ну, а я вам дякую за перегляд, поширюйте це відео, не забувайте про активність на каналі, я вже повернулась до вас, тож, якби, будемо на зв'язочку. Пишіть в коментарях, чи ходили ви в кіно на Demon Slayer, як ваші враження взагалі, чи плануєте йти на чол- чо- чоловіка бензопилу. Ну, а ми з вами не прощаємось.